Доброго дня, друзі! Мене звати Завітій Володимир, я директор ПАП «Злагода». Ми знаходимося в Тернопільській області, Козівський район, село Мала Плавуча. Маємо в обробітку дві тисячі гектарів землі. Вирощуємо такі культури, як озимий ріпак, озиму пшеницю, яру пшеницю, ярий ячмінь, озимий ячмінь, сою, кукурузу і соняшник. Ми маємо переважну більшість цю техніку класовську. Чому воно так сталося? Першого трактора ми придбали в дві тисячі шістнадцятому році. В зв'язку з тим, що ми колись давно вже мали такі комбайни, як Мега двісті вісім, двісті вісімнадцять, Домінатор сто вісім. І нам десь вже клас був, в принципі, зрозумілий. Ми вже знали, в принципі, як його ремонтувати, як його обслуговувати. Ми вже мали поняття, що це таке. І тоді так сталося, що ми придбали одного трактора дев'ятсот тридцятого Аксіона в компанії ЛАН. І почали працювати. Помаленьку, помаленьку почали працювати і дивитися, спостерігати за сервісом. Десь, може, на початках ми одне одного ще не розуміли, і якісь, може, були неув'язки, може, ми щось не знали, вони щось не знали. Але тоді дійсно пішло це все на поправку. Ми сервісом більш ніж задоволені. Тоді ми за два роки, ми вже, ми на слідуючий рік, в сімнадцятому році ми купили одного комбайна, в вісімнадцятому другого комбайна, трактора дев'ятсот сорокового. І, як то кажуть, і понеслось. Бо тут, <laughs> знаєте, сільське господарство така азартна гра. Купив то, а бачиш, воно вже є щось краще, і ти постійно. Але чому, чому іменно клас? Бо тому що нам зручно. До нас приїжджає сервіс по, по якомусь питанню, а ми його поводили до комбайна, до трактора, до цього, до цього, і він нам вирішив ту чи іншу проблему. І це для нас це зручно. Я їду до, до дилера, купляю запчастини, купляю з запасом, і воно мені підходить до одного, до трактора, до другого. Це зручніше. Навіть сервісник. Приїжджає сервісник, щось не можемо знайти причину. Взяли той датчик чи якийсь другий вузол, підставили на другого трактора, перевірили, чи то дійсно точно. Це, це все в часі. Це час, і, а час це, це гроші. У нас така е, методика в господарстві. Ми любимо, щоб у нас все було чистеньке, поскладено, е, щоб воно мало такий естетичний вигляд, щоб потім можна було в дальнішому його продати. І тобі не приходив там е, клієнт і показував пальцем то, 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 там, там подерто, там поцарапано. Хоча ця техніка, вона працює в важких умовах, є десь і, хто каже, і косяки, що десь щось зачепили, але це все треба устранити, це все треба зробити так, щоб воно було належним чином. І обслуговувати. Постійно його треба продувати, цього комбайна, постійно ем, переглядати. То нічого, що він новий комбайн, і він коштує т- багато грошей. Воно все ла- ламається, і, і клас ламається, і другий ламається. Але якщо ти кожен день е, дві години коло нього, в мене хлопці е, дві години, вони зранку мають роботу коло цього комбайну. Хоч це новий комбайн. Вони мають е, роботу, вони там продули, там подивились, там підтягнули, там же ж- там щось є, подзвонили, попитали до сервісників, що то таке, а як то, а і, і воно тоді працює. І тоді він бере чистий одяг, сідає в кабіну, в якій є холодильник, в якій є мікроклімат. Е, Він сідає і він працює. Він не думає, що у нього щось там відлетить, чи щось там е, зачепить, щось там поломиться. І тобто мої рекомендації так, що, по-перше, не економити на запчастинах, бо е, це не фура, що вона може там день постояти, на завтра завести цей вантаж. Це зовсім інакше питання. Тут треба все зробити вчасно. Вчасно зробити за м, самі коротші терміни. Е, хтось говорить, е, дві години, година тебе не спасе, брехня. В сільському господарстві е, година має дуже велике значення. У мене був такий досвід, пішла злива на ріпак, до того ми збирали там чотири тонни, це вже було давніше. Пі- Пройшла злива годину часу, ріпак ми зібрали по півтора тони. Це знову ж таки приклад тому, що е, час дуже е, в полі дуже, дуже потрібний і е, все треба робити саме як коротші терміни. Тобто, якщо збір ріпаку, тобі треба його змолотити, неважно, чи тебе його тисячу гектарів, чи тебе його е, три гектари, тобі його треба змолотити в самі коротші терміни. Тобі на то дано, от маєш тобі п'ять днів, будь ласка, все, встиг, встиг, не встиг, ну, твої проблеми. Знаєте, як то кажуть, друзі пізнаються в біді, а м, біда, знаєте, коли приходить? Приходить е, в суботу після обіда, коли всі е, десь там відпочивають, на шашликах сидять, а в тебе в класі банально щось, щось сталося, якась помилка вискочила. І ти дзвониш, і до тебе м, люди реально візьмуть трубку і дадуть тобі пораду. Чи то по телефону, чи якщо вже є щось серйозніше, приїдуть хлопці, е, підтримають, зроблять е, ту чи іншу роботу, і, і трактор поїхав. У нас такого не було, що трактор простоював там е- сутки чи дві, бо хтось там якийсь сервіс не приїхав, чи е, щось комусь не вийшло. І Ми, в принципі, дуже задоволені, і це, я рахую, що це одна з переваг, чому Claas і чому компанія ЛАН. Певно, що так.
Доброго дня, я сервісний інженер. Е, працюю на компанії ЛАН п'ять років, з класом добре знайомий. Е, на прикладі цього комбайна ми покажемо програму Post Harvest Check. Е, це програма для післясезонного дефектування. Е, в ній, е, ну, Claas створив її для того, щоб було е, е, гарно, понятно клієнтові, сервісному інженерові, як, як правильно проводити післясезонне дефектування. В ній е, входить е, звіт машини, фотографії, повністю всі запчастини, що варто міняти, що не варто міняти, і наскільки вузли зношені. Ми все перевіряємо, комбайнами дефектуємо і тоді все в програму вносимо. Е, обслуговування комбайнів, е, ремонт комбайнів краще зробити в зимовий період, коли у нас техніка простоїть, ще багато часу до сезону. І покажемо на програмі, як користуватися програмою Post Harvest Check і як це все правильно воно відбувається. Е, зараз ми от відкрили планшет на цю програму Post Harvest Check. І, і ми е, підійшли до комбайна і ми переглядаємо по програмі. Програма нам каже, що в нас, е, що треба перевірити, щоб подальше скласти дефектовку і дати клієнтові. От, наприклад, нас е, пише, що нам треба перевірити проміжний вал, підшипник, перевірити люфт підшипників. Ми йдемо до комбайна. Йдемо до комбайна, переглядаємо цей вал, е, попускаємо ремінчики, переглядаємо наш шат підшипників і е, знову ж кажемо, це добре чи це погано. Якщо погано, ми тоді даємо, е, складаємо дефектовку і в дефектовці даємо номер підшипника, і подальше ми проводимо, або ми, або комбайнер проводить е, ремонт цього вала. Знову ж, якщо от, е, можна ще, ще, ще сфотографувати цей вал, в рапорті буде ще фотографія або відео, що клієнт може глянути, що от, наприклад, що він поганий. На прикладі цього валу так робиться з всіма іншими вузлами, механізмами і тому подібне. Найбільш затребувані позиції, от на прикладі покажу ось цього комбайна. От, наприклад, нам, е, ми молотимо, і в нас попадає щось, якась каменюка чи якесь е, дерево, щось таке, в хлібостої комбайнер не побачить, і от загинає ось ці планочки.
І тоді їх часто міняється. От, наприклад, тут відкручується і ми міняємо. Ми вказуємо це в постхарвестчеку, фотографуємо і вказуємо, треба нам це замінити. Тоді клієнт розуміє це в звіті, там в постхарвестчекові, і тоді він замовляє і комбайнер міняє, або ми приїздимо і ми міняємо. Оглядаємо зараз тормоз жатки, знову ж розказуємо за щось є в хлібостої в нас, якісь камінчики, якесь дерево або ще щось виварили. Комбайнер не бачиться, треба долі секунди, щоб зупинити все, щоб щось не попало всередину в комбайн. У нас, от, наприклад, є, от є тормоз жатки. На, пост, на прикладі постхарвестчеку ми маємо оглянути його, чи добрі накладки. Якщо накладки погані, знову ж ми їх замінюємо і кажемо, ну, фотографуємо, замінюємо це на, на нову запчастину. Кажемо клієнту, що треба поміняти, бо знову ж може бути потім біда. Е, комбайн, е, машина облаштована у нас тератраком. Тератрак е, є в нас перевагою великою, менша ущільність ґрунту, більша проходимість комбайна. Тератрак може піднімати комбайна, він е, підноситься, або знову ж він може регулювати е, положення його на склоні, е, щоб підлаштовуватися комбайном, щоб комбайн менше губив. По доступу до, до вузлів, от, наприклад, до барабану у нас є більший доступ. Бо якщо ми візьмемо колісну машину, у нас тут доступу немає. Треба знімати за кожен раз колесо, щоб щось тут долізти, оглянути і, або щось відремонтувати. У нас є ось тут привід жатки, ремінчик, знову ж його треба оглядати. От, наприклад, проміжного шківа ми його оглядаємо, чи на справність підшипників, чи все добре, чи немає люфту. Попускаємо ремінчик і дивимося у нас, чи все добре, все грає. Знову ж треба мати цей ремінчик в запасі. Якщо от він порветься, чи ще щось попадає під це, і треба мати в запасі, щоб було. Якщо комбайн не, не, не обладнаний цемос-автоматиком, повною цемос-автоматикою, тоді е, комбай, комбайнер може е, дати завелику нагрузку, і тоді можуть пробуксувати пасочки і їх згоріти. Тут а, на цьому комбайні є така опція, що він регулює повністю нагрузку на комбайн. Він сам собі йде, підбирає нагрузку. Е, можуть ще, ще найбільш затребувані запчастини є ножі на січкарні. Вони зношуються при е, інтенсивному різанні. Якщо комбайн молотить і клієнт хоче дуже дрібну різку, тоді зношуються ножі на січкарні. Або знову ж ми щось зловили, якусь каменючку, щось таке, це малий зазор і знову ж б'ються ножі. Це теж затребувана запчастина.
З програмою це е, набагато зручніше це робити. Е, програма створена для того, щоб е, клієнт, е, клієнтові було зрозуміліше, що ми хочемо від машини. І знову ж буде список дефектовки. Ну, це набагато зручніше, ніж йому на словах це пояснювати чи писати на листочкові. Тут все, все вказано, все, все зрозуміло, що йому треба міняти, що йому не треба міняти.
Добрий день, мене звати Ігор, представник компанії ЛАН, відділу запасних частин. Техніка наша дорога, і тому стоїть завжди питання: оригінальні запчастини чи замінник. Ну, тут дуже багато є нюансів. В цілому вона виносить за сезон, переносить на собі величезні навантаження. І наша компанія, як, як принцип і як основа, тільки оригінальні запчастини. Тільки оригінальні, тому що є багато прикладів, особливо коли починаються жнива, коли починається інтенсивна робота, коли йде величезна нагрузка, фермери, компанії зустрічаються з такою проблемою, як поломка в полі. І з нею справитись набагато важче, чим коли техніка стоїть на подвір'ї, в майстерні, біля майстерні, до якої є підхід, її можна вже зібрати, подивитись, продефектувати. Основно, як приклад, фермер в свій час купив шини по заміннику, шина сама собою, гусениця сама собою дорога, там більше мільйона гривень. Вони зекономили наполовину, їм привезли за чотириста тисяч гривень, але в жнива комбайн розувся в полі, що призвело, ну, на тижневої зупинки жнив. Що коли жнива йдуть, це катастрофа, це злочин для, для господа, для власника, скажімо, фірми, для відповідальної особи. На чому хочеться зупинитись? Для в якості, для швидкості, скажімо, реагування і підбору, правильності підбору, компанія «Claas» запустила мобільний додаток. В телефоні тепер власники або інженера, чи відповідальні особи, ну, в більшості інженера, мають доступ до каталога запчастин. До кожної техніки є серійний номер, вони по ньому заходять і, скажімо, адекватно, швидко, якісно вибирають то, що їм треба. Якщо вони не можуть розібратись, тому що часом є ситуація, коли на одну позицію припадає дві, три, чотири артикула каталожного номера, то ми включаємося, допомагаємо фермерам розібратися, що їм треба. Ну, це, в свою чергу, прискорює надзвичайно саму співпрацю і вибір того чи іншого елементу, який потрібен в господарстві. По серійному номеру техніки, чи, чи то трактор, чи то погрузчик, чи комбайн, немає значення. Вони вибирають швидко, заходять в каталог, вибирають те, що їм треба, і І, скажімо, практично в онлайн отримують інформацію від нас, є запчастини, нема, чи як швидко ми можемо їх доставити. Хоча саме, сама доставка запчастин планується, от через що, через що і вибір, скажімо, на виїзд сервісника ми завжди рекомендуємо листопад, грудень, січень, лютий. Це вже є край, ну березень це вже дуже критично, тому що як виробник, так і дилер планують по результатах роботи попереднього року, планують завантаження своїх складів. І, скажімо, якщо в грудні вибір запчастин є практично весь, то вже в березні місяці можна стикнутися з проблемою поставки, тому що склади пустіють. Пустіють, а фермер, який звернувся в листопаді чи в грудні, він, виходить, забезпечений повністю вже в зимовий період. Передсезоння він готовий до ремонтних робіт і, по суті, він вчасно, без всяких зривів, готовий до жнив.